Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк пояснив, чому він не служить у лавах Збройних сил України, хоча є військовозобов'язаним. Екс-прем'єр сказав в інтерв'ю програмі «Є розмова», що готовий воювати, якщо його покличуть. Я жодного дня не залишав Україну, починаючи з першого дня війни, і 2,5 роки я був в Україні до моменту прийняття закону про мобілізацію, який дозволив мені, як надзвичайному уповноваженому послу України, виїхати за кордон на саміт НАТО. Були такі теоретики, які розповідали, що мене немає в Україні. Зараз нехай це розкажуть у суді. Ще потім гроші заплатять за наклеп, я відправлю їх в армію. Я військовозобов'язаний. З першого дня війни і до моменту прийняття закону про мобілізацію я перебував в Україні. Якби тільки був виклик, якби ЗСУ сказали, нам потрібен Яценюк, я вже був у ЗСУ, однак це не звільняє мене від відповідальності допомагати ЗСУ. Перше, що я зробив у перші дні війни, перерахував зі свого особистого рахунку 100 тисяч доларів США Міністерству оборони України, сказав Яценюк.
Військовозобов'язаний. Починаючи з першого дня війни і до моменту прийняття закону України про мобілізацію, я знаходився в Україні. Якби був тільки виклик, якби тільки Збройні сили України сказали, нам потрібен Яценюк, я б вже був у Збройних силах.